Я хочу розпочати нашу з вами сьогоднішню розмову із карт Deep State, а саме ситуації, яка зараз складається під Куп'янськом, тому що з огляду на ці мапи, з огляду на свіжі оновлення Deep State, ми бачимо, що росіяни продовжують там просуватися. Більше того, аналітики Deep State стверджують, що ситуація погіршується, тому що російська армія, вона зайшла у місто вже не тільки із півночі, але і з північного заходу, і закріпилася у житлових кварталах. Як бачите ви, наскільки небезпечна ситуація станом на день сьогоднішній складається поблизу Куп'янська?
Ну, ситуація дійсно вона є небезпечною, але ще не фатальною. Тобто при прийнятті відповідних рішень можливо виправити так само, як ми спостерігали за добропільським так званим проривом росіян на Добропіллі на глибину десь 15-16 кілометрів. І чим це все для них закінчилося? А закінчилось тим, що частини підрозділи зі складу 51-ї загальної військової армії російських окупаційних військ можуть опинитися взагалі в оточенні, деякі і так вже знаходяться в оточенні. Тобто для них це стало повним провалом. А у випадку з Куп'янськом повинні бути прийняті відповідні рішення. Я думаю, що в першу чергу це відправлення підсилення для того, щоб провести відповідну зачистку на ділянці Кіндрашівка, Голубівка, Радьківка, тому що саме це є плацдармом для проведення ось цих штурмових дій невеликими піхотними групами, але вони є з боку російських окупаційних військ, і вони мають можливість через Голубівку по правому берегу, а також через Радьківку вздовж траси Р-79 заходити в Куп'янськ по проспекту захисників Куп'янська і по проспекту Конституції. Вони заходять саме по цим напрямам, по право та по лівий фланг від цієї логістичної артерії і закріпляються на околицях. Як це заблокувати? Знову ж таки підкреслю, це ми бачимо, що проблемою є нестача ресурсу. Не вистачає ресурсу, щоб закрити усі шпарини, і тому потрібно туди відправити відповідне підсилення, так само, як це було на Добропільському напрямку, коли відправили перший армійський корпус Національної гвардії України «Азов» для того, щоб вирішувати цю проблему на Добропіллі. А потім до них доєднались підрозділи інших наших формувань, та ж сама 93-я окрема механізована бригада підсилювала і так далі. А так само і тут. Бо ось цей трикутник Кіндрашівка, Радьківка, Голубівка, він є найбільш проблемним, і саме з нього, ну навіть та труба, про яку ми говорили протягом всього цього часу в інформаційному просторі, яку постійно згадували. Ця труба, вона має вихід саме в цій локації. Зачистка цієї локації зробить буфер безпеки для Куп'янська і більш безпечним його північну частину, північно-західну частину.
Для чого ворогу зараз цей напрямок? Для чого ворогу зараз Куп'янськ? Адже з огляду на ті свідчення, які дають полонені росіяни, от, зокрема, там Бутусов наводив цитати, ну, це виглядає запуск їх по ось цих трубах як, ну, не те, що акт там відчаю, а намагання за будь-яку ціну все ж таки в Куп'янськ увійти. Навіщо? Яке значення має для ворога це місто зараз?
Станом на зараз ніякого.
Угу.
От якщо ми говоримо про станом на зараз, воно не має ніякого значення. Окрім одного, це буде майданчик для проведення міських боїв на осінньо-зимовий період. Їм треба на осінньо-зимовий період за щось зачепитися, за якесь місто, щоб провести ось цей складний період не в полі, десь там в лісі, а саме в форматі міських боїв, поступово захоплюючи місто. Потім, безумовно, в залежності від перспективи та результату, Куп'янськ стане вузловим містом для продовження наступальних дій вже по Харківщині далі. Тобто це важливе вузлове місто у будь-якому разі. Але зараз воно таким не розглядається. Воно розглядається так само, як Покровськ, так само, як Костянтинівка, так само, як Сіверськ, так само, як Борова, так само, як Лиман, як міста, де можуть росіяни перейти в формат міських боїв на осінньо-зимовий період. Після цього починається в 26-му році весняна кампанія наступальна. В залежності від результатів осінньо-зимового періоду вони переходять в наступ вже по полю, ну, в польових умовах. Тобто це буде знову ж таки загальна військова наступальна операція з просуванням вглиб території України. Тобто зараз для них це не просто там якісь важливі вузли, там логістичні, як Покровськ, як той самий Сіверськ, наприклад, відкриття Лиман, відкриття напряму на Слов'яно-Краматорську агломерацію. Ні, станом на зараз їм головне зачепитися, щоб міські бої пройшли в них в найскладніших природних погодних умовах, саме в міських умовах.
Яка зараз ситуація складається на Покровському напрямку, пане Олександре? От як оцінюєте ви її?
Вона дисонуюча, тому що сам Покровський напрямок, сам район Покровська – це або стагнація у росіян, або провал їх наступу в районі Добропілля.
Там дійсно повний провал. Вони стягують туди велику кількість сил та засобів, навіть нехтуючи майбутньою перспективою того ж самого так званого буферу безпеки в Сумській області, забираючи сили та засоби з Курського угруповання. І концентрують саме на Добропільському напрямі, який і так вже зрозуміло, що він провальний. Тобто незрозумілі дії російського командування, які взагалі можуть привести до того, що в них може і посипатись ця локація. Якраз там, де вони намагалися прорватися на Добропілля, там, де накопичували ресурс для прориву на Дружківку десь в перспективі, то якраз зараз у них там серйозні проблеми. З іншого боку, в південному підбрюшші Покровського напряму є Новопавлівський. І він для нас якраз проблемний, бо росіяни там продовжують рух, ми не можемо заблокувати їх досі. І в них, якщо ми говоримо там про успіхи, нехай і тактичні успіхи, але найбільші успіхи саме на Новопавлівському напрямку, де ми мали можливість тільки їх зупинити в районі Вовчої, на півночі цього напрямку, в районі річки Вовча, по напрямку на Іскру, там вони зупинились. Деякі населені пункти, наприклад, Зелений Гай, Товстий, ми їх навіть повернули під свій контроль, відбили там позиції. Але в свою чергу в південно-західній частині, в Запорізькій області, на Дніпропетровщині у росіян продовжується рух. Рух на міжріччя Вовча-Ворона в район Великої Михайлівки і рух в районі Запорізької області з метою сформувати охоплення Гуляйполе. Оце все небезпечно. Рух цей, хоча і повільний, але продовжується. Поступове закриття лісосмуг та локацій продовжується. І нещодавнє прийняття рішення про зміну командування двох армійських корпусів, яке прийняв генерал Сирський, воно пов'язано саме з цією ситуацією, вона негативна.
Сьогодні у нас уже фактично 17 вересня на календарі, завершилися ось ці навчання «Захід-2025». Вже з'являються дані про те, що російські військові починають залишати територію Білорусі, куди вони прибували на навчання. Ваша оцінка цих навчань, що вони показали, що вони продемонстрували, що означає присутність там, наприклад, індійських військовослужбовців, яких туди, хоча у складі елітного підрозділу невеликого у кількості 65 осіб, але відправили, двоє американців, які наглядали за цим. Наскільки небезпечні ці маркери? От що показали ці навчання, яку оцінку даєте ви?
Ну, по-перше, оцінка – це інформаційна складова. У страху очі великі.
Занадто великі. Тому що цим навчанням було приділено набагато більше уваги, особливо якимось конспірологічним теоріям, що могло б статися, аніж вони потребували насправді. І це було вигідно якраз Росії. Їй було вигідно якраз каталізувати усі інформаційні хвилі, щоб усі приділяли увагу цим навчанням, нібито готується якесь там масштабне вторгнення до Польщі, або прорив там Сувалського коридору, чи операція «Київ 2.0», нічого подібного. На це постійно зверталось увагу. Якщо і готувалися б такі операції, то це можна було б помітити по складу угруповання російського, наскільки воно збільшується, чи там 30 тисяч, чи 40, чи 60, чи 80 тисяч. Нічого подібного не відбувалося. Тому переважно це було залякування. Ці навчання, їх мета була інформаційне залякування Заходу, особливо після того, як в Польщу залетіли якісь дуже цікаві дрони. Далі, це по самому ходу навчань можна було б сказати, що ми не побачили нічого нового. Якихось принципових там дій, ну, окрім використання підрозділів з FPV-дронами та підрозділів РЕБ, нічого принципово нового ми не побачили. Тобто в них як було там десантування в тилу ворога, воно так і залишилося. Хоча на прикладі України всі побачили, що майже всі десантування, які відбувалися у росіян, вони були фатальними. Але вони продовжують тренуватися, десантуватися. Ми вже бачимо, що не існує такого роду військ, як повітряно-десантні війська, в повному їх розумінні радянського типу. Бо всі їх повітряно-десантні війська – це банально піхота, яка відправляється в м'ясорубку, в м'ясні штурми. Але, тим не менш, все одно вони повинні з парашутами стрибати з літаків і там десь висаджуватися в гіпотетичному тилу ворога. Отже, принципово нічого такого нового ми не побачили. Щодо присутності Індії, ну, тут Нью-Делі намагається демонструвати підтримку Росії, бо Нью-Делі є одним з найбільших споживачів після Китаю російської дешевої нафти і енергоносіїв. Тому Нью-Делі це вигідно. Нью-Делі закуповує дешеву нафту, демонструє підтримку Росії, таку собі візуально, але насправді Нью-Делі просто сидить одним місцем на декількох стільцях. Бо так, їм зараз вигідно отримувати дешеву російську нафту, їм треба обслуговувати величезну кількість радянської російської техніки, це і винищувачі, це і танки, це бойові броньовані машини, це флот і так далі. В них і ще, окрім всього іншого, вони ще ніяк не можуть отримати С-400 від Росії, які повинні були дивізіони отримати ще в 2022 році.
Досі цих дивізіонів як не було, так і нема. В повному обсязі перші прийшли, останні досі не прийшли. Тому Індія зацікавлена ось в таких співвідношеннях військово-технічного характеру з Росією та економічного характеру. І навіть тарифи США не можуть її залякати і зупинити на цьому шляху. Тому, в принципі, я б не приділяв би цьому. Ну, знаєте, зараз Індію починають називати вісь зла, нова вісь зла, що вона увійшла в цю вісь зла.
Ну так, червона лінія перейдена, ось такі заголовки.
Так. Ну, насправді це не так. Це перебільшення. Це перебільшення, ну, там, в яку вісь зла війшла Індія? А з Росією, ну, ми вже знаємо, чому вона з Росією комунікує. Дешева нафта, обслуговування техніки і усі такі профіти. А в цій вісі зла є Китай, є Китай, а Індія з Китаєм, ну, вони такі братушки-братушки, та ні, вони один одного ненавидять, це антагоністи історичні. В них досі на кордоні відбуваються сутички між підрозділами прикордонних військ. Постійно, регулярно. В них багато невирішених територіальних суперечок, які можуть вибухнути будь-якої миті. Вони економічні антагоністи. Зараз Індія та Китай, вони максимально між собою конкурують за ринок. І Індія трохи витісняє Китай, Китаю це не подобається. А Індія є історичним антагоністом Пакистану, невирішені проблеми територіальні, той самий регіон Кашміру. При цьому Пакистан є партнером та союзником Китаю військово-технічного, економічного, політичного характеру, регіонального характеру. Ну, тобто, яка вісь зла, коли вони один одного ненавидять і ладні гірлянки один одному перегризти. Тому це імітація. Це імітація заради чого? За того, щоб продовжувати доїти Росію. Природні ресурси, нафти і так далі.
Пане Олександре, а поясніть ось це ще. Путін у камуфляжі під час цих навчань. Там ручкався із тими учасниками навчань. Тут на що аналітики звертають увагу на те, що другий раз з початку повномасштабного вторгнення він ось в камуфляжній формі.
Так.
Це теж знак, чи це якась імітація? Про що це?
Ну, якщо це знак, то тільки знак того, що вони готові воювати з НАТО. Ну і добре, хай воюють. Нам це якраз і треба, щоб вони це привели. Ну, дійсно, Путін дуже рідко коли одягає камуфляж. Це правда. І це такі поодинокі випадки були. Тому це демонстрація, це не просто так. Це для нього якийсь такий психологічний момент, бо він КДБшник, ФСБшник, іними словами.
Угу.
І там є ось ця градація, що ну, вони феси. КДБшники, феси, тобто це піджаки. А військові, вони завжди конфліктували з військовими, у них не було спільної мови, допоки Путін не поставив своїх там того ж самого Шойгу, а до того був Іванов міністром оборони, до речі, також фес. І вони підмяли під себе, підмяли саме кірзачів. От, тобто військовий – це кірзач, КДБшник – це фес. Там служба зовнішньої розвідки російської, в них в їх термінології сварщики, от, сварки. І от ці трьохсторонні відношення, вони дуже специфічні в них. Це боротьба за вплив, це боротьба за фінансування і багато чого іншого. І Путін завжди до військових зневажливо відносився. Тому одягти військову форму для нього, ну, це прояв такої, для себе самого такої зневаги. Але коли треба робити якісь сигнали, відправляти якісь сигнали там суспільству своєму, так, внутрішньому споживачу інформаційного фастфуду, це може бути зроблено навіть для пропаганди.
Угу.
Але навіть не це, за умов того, що це проведено були ці навчання, а до того була провокація по Польщі, це дійсно може бути такий собі сигнал Заходу, що, ну, Росія, вона і буде далі продовжувати воювати, і не тільки в Україні. Бо і путінський режим, він сам по собі, я зараз дуже багато чую якихось висловлювань дуже дивних, що війна поступово входить в стагнацію, в анабіоз, і вона може закінчитися, впасти, бути заморожена. Тобто ось такі якісь вислови від деяких персоналій, ну і вони мене дивують. А це хто сказав? В принципі, це ви говорите?
Ну, дивіться, російські пропагандисти там вони так.
Ну, ні, так, зараз я продовжу. От хто це сказав? Ви говорите, що закінчення війни? Ні, нічого подібного. Від вас нічого не залежить. Тобто ви можете як завгодно аналізувати цю ситуацію, але від вас нічого не залежить, тому що вирішує насправді не Зеленський, вирішує не Урсула фон дер Ляєн, вирішує не Сікорський, вирішує не Трамп, вирішує ось цей військовий злочинець, коли війна закінчиться. І для нього вона не закінчиться ніколи, тому що коли навіть буде елементарно об'явлено перемир'я, наприклад, 2-3 місяці, це все одно вже буде удар по режиму Путіна. Режим Путіна виживає виключно за рахунок війни. Тому це помилка, хто говорить, що війна може закінчитися найближчим часом чи взагалі бути заморожена. Такого не відбудеться. До речі, в цій ситуації мені, знаєте, що найбільш сподобалось, коли він був присутній на цих навчаннях? Це як він розглядав пістолет. От, досить такий професійний підхід до заряджання пістолета, хоча він наприкінці так пафосно вправив магазин, але ще трошки і можна було б побачити, як здійснюється мрія майже усіх українців.